Вітаю вас, друзі! Давно хотів записати вам відео про гербіциди. Обіцяв, що колись розповім, як я що куди вносив, для чого, скільки. От. Ну і сьогодні видалась така в мене хвилинка, коли я вже, ну, майже все зробив. От, немає мені поки що робити, вирішив вам записати це відео. Можливо, комусь воно буде корисне, можливо, хтось знає уже про це, як вносити, в когось своя технологія, у всіх все по-різному, але тим не менш комусь, можливо, воно буде і корисним. Але поки я тут буду розпинатись вам, розповідаючи, що та як, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на мій канал, а хто вже підписаний, ставляємо подобайку. Поїхали. Так як найближча діляночка у нас та, де були помідори, то з неї і почнемо. Скажу так, кожен рік зазвичай ми як робили? Ми на осінь передисковували землю, ну це всі бур'яни, рештки там рослин і так далі, і бур'янів. А вже навесні ми переорювали, ну, буквально тижнів за два до висадки, зазвичай це було так. От. І вже перед висадкою, от, десь там днів за п'ять, ну, приблизно, тому що все залежало від багатьох факторів, от, я обробляв гербіцидом суцільної дії. Це зазвичай був Гліфовіт Екстра. Цього року я використовував Roundup Max. От, чому не звичайний Max або Гліфовіт? Тому що цей трошки потужніший, як Гліфовіт Екстра, так і Roundup Max, тобто там треба менша доза його, і він швидше спалює бур'яни. От. Наприклад, звичайного гліфовіту треба нам тридцять п'ять грам на десять літрів води, я зазвичай сипав. І цей, мені цього вистачало, коротше, десь на дві сотки приблизно. Так, дві, дві з половиною. От. То, наприклад, Гліфовіт Екстра я брав двадцять п'ять грам, вливав, і цього було достатньо. Тим більше, що земелька оброблена тут, ну, така, однорічний бур'ян вилазив, тому там не, не потрібні великі дози для того, щоб його знищити. От. Потім е, ми висаджували рослини, ну і далі вже е, де як. Де ми механічними обробками користувалися, десь гербіциди, але, ну, от, наприклад, помідор. Тут був помідор, з ним взагалі прекрасно і легко. Чому? Тому що ми от внесли е, цей Гліфовіт Екстра або Roundup Max, ну вже хто що. От, він нам спалив бур'ян, і ми обробляли, е, е, ну, там можна було як по самих помідорах бризгати, так і просто ґрунт. Ми обробляли таким гербіцидом, як Permaclean Liquid. От ви зараз його бачите на екрані. От, і Він нам прибирав всю траву, от повністю залишав тільки помідор. Причому він навіть прибирає ту траву, яка, ну, зійшла, понятно, що маленька, не по пояса ж уже, а та, що маленька, він її палить і е, тим самим вкриває ґрунт і, для, і не дає проростати іншій траві. Розумієте? Тому він, ну, з помідором взагалі прекрасно. Тримає він, щоправда, недовго, і то все залежить від того, як ви його вносили. Якщо були грудочки менше, якщо було, була засуха, також він довго не протримає, десь приблизно до місяця. Але якщо ґрунт був отакий вологий, бажано після дощику так пройти з ним, то тоді він там, ну, прилічно протримає, особливо якщо у вас буде от, ваша діляночка, ну, не зарощена дуже бур'янами, то тоді взагалі можна сказати, що ви літо не будете взагалі нічого сапувати. Тим більше, що коли у вас підуть помідори, ви будете між рядами лазити, і трава також не буде рости. От. Тому ми використовували його саме отак. От, таким от способом. От. А цього року ми вирішили по-іншому. Переорали землю ми дуже рано, всю, всю цю діляночку, все. Ми переорали приблизно навіть більше місяця до висадки було. Десь так приблизно. Я це зробив спеціально, вирішив проекспериментувати. І ми переорали, постелили плівку, де треба було, каплю. От. І так ми його залишили, десь тижнів два-три пройшло, полізла трава. Але так як я й думав, полізла перша трава, це двудольна. Це в основному була лобода і щирець. Це в основному. Де-не-де була пласкуха, але дуже мало. В основному це були двудольні. От. Тоді ми взяли, ну цього року ми взяли Roundup Max, двадцять п'ять грам на десять літрів води, приблизно дві-дві з половиною сотки. От, і все між рядочками пройшлися. Тим більше, що у нас нічого тут не росло, ніде ще. Тому взагалі це було прекрасно, нічого не попалиш. Ну і він нам спалив той бур'ян, який був між рядами. Ну і далі не було десь його, може, й тиждень того бур'яну, і пішла в нас пласкуха. От, я спеціально її не чіпав. Є в попередніх відео, е, там люди навіть писали, ого, який бур'ян відростив. Воно таке все зелене, зелене між рядами було і тут, і тут ми висаджували, здається, кабачки, кавуни, в мене теж відео є на каналі за це сезон. Тут між рядами теж воно таке, така щітка зелена прям була. От. Я її не чіпав. Ну, теж там же треба дивитися, ну, не переростити, тому що якщо ви <laughs> відростите її до пупа, то тоді вже нічого вам не допоможе, доведеться її викошувати. До речі, отут де-не-де я навіть проходився мотокосою, бо ми поки тут робили роботу, вона трішки підросла, навіть переросла, я би так сказав. Тому довелося її трішечки буквально підкошувати.
Але що ж ми зробили? Там, де можна було нормально працювати, наприклад, тут от на кавунах, то ми пройшлися. От. Є такий прекрасний препарат, ну, в залежності від того, що ви будете кропити. А, забув вам сказати, що чого ж ми її відростили, цю, саме цей бур'ян, тому що от, він е, злаковий. Пласкуха – це злакова рослина, така ж сама, як і пирій, наприклад. І плюс в чому, що ну от по помідорах тут можна пермаклін, по той же самій пласкухі можна використати як оберіг, так і фюзілад. Він її теж прибере і не зачепить зовсім помідора. Те ж саме стосується кавуна, дині, огірків. Тут я зазвичай проходжусь оберігом. Зазвичай, тому що він якраз підходить для гарбузових, і він їх не чіпає, а пласкуху він спалює під ноль. Чому ж я так і зробив? Тому що ми перший прибрали двудольний, а пласкуха, вона, я так зрозумів, дуже агресивна, в неї такі масивні дуже корені, і вони не дають просто рости іншому бур'яну. І тут було просто нею все зарощено. Тільки нею. І тому я не переживав, я знав, що оберіг, наприклад, з нею впорається дуже легко. От. Тому ми далі, ну, займалися своєю роботою, там висаджували і так далі. От. І я тоді вже пройшовся тут оберігом на помідорах. Здається, я проходив фюзіладом, у нас був якраз фюзілад, і ми якраз обробляли в той період ще і цибулю від, від пирію. Тому помідор я пройшов фюзіладом, але можна також оберігом. А кавун я пройшов безпосередньо вже оберігом. От. Він її попалив, нам цю всю траву, відповідно. От. Ну, а далі вже по кавунах інших гербіцидів я не знаю. Далі вже ми працювали, е, е, міжряддя просто фрезували трактором. От. А вже кавун якраз починав підростати, потім, хто бачив відео у нас, його побив град, тому знов якби... Ну, коротше, я десь півліта тільки фрезував між рядами, тому що кавун ще не поплівся. Але взагалі, от коли ми от таку обробку робимо, там ми прибрали ту ж саму пласкуху, от, на той період уже кавун стелиться. Бажано взагалі пройти, порозкладати в різні сторони його гудину, для того, щоб він швидше всі заплів оці міжряддя. І тоді, поки гудина у вас е, все оце запліте, у вас трави не буде. До того моменту, поки вона не почне просідати. Просідати вона вже у вас почне десь приблизно, коли вже кавуни такі будуть із футбольний м'ячик. Ну, тут вже знову все залежить від самого сорту або гібриду. Є більші, є менші, є кавуни, які ростуть всього як футбольний м'ячик, а є такі, що великими виростають, тому тут все індивідуально, але в принципі от в середньому до такого моменту у вас трави не буде. От. Тому що вона не зможе просто рости.
От, а потім вона почне рости, але скажу вам із своєї практики, що є таке літо, що навіть дуже добре в нас, не в цьому сезоні, в минулому, тут все було в кавуні, от там далі, в кінці майже, там майже не було бур'яну. І там весь кавун, він попригорав у нас. От тупо попригорав, ти підходиш до кавуна, його руками береш, а він гарячий. Кавун повинен бути холодний. Тоді це нормальний кавун. Якщо він гарячий, то він у вас уже спікся. От. В цьому році був тут кавун. От. Ну, трави, як ви бачите, вона то є, але ж, ну, дивіться, це ж, ну, по пояса всього і між рядами, от, навіть попід самою плівкою, і набагато менше. От. Це все через те, що ми і першу спалили, от, двудольну, потім другу вже пласкуху попалили оберігом, а відповідно вже там на третій заход трава поки попіднімалась, то вже воно, ми його фрезували весь час, а якби було по-нормальному, то б заплів би просто кавун і відповідно не було б тут би ніяких уже проблем. Ну а туди далі, як я вже сказав, то нехай трава росте, вона буває, що навіть і нам на користь. От. Це я вам розповів, що стосується помідора, от, що стосується кавуна. Тут, бачите, тут у нас ріс полфаст, тут травичка ніби як е, її побільше, але це через те, що він увесь у нас захворів фітофторою, і відповідно ми його майже не вибирали, бо тут ми ходили між рядами, бо в нас були вибірки і так далі, а тут ніхто взагалі не лазив, тому травичка ніби як трошки більша, от, але все одно, ну, тут же не ліс стоїть. Якщо її просто не обробили би ми гербіцидами і не обробляли, наприклад, тим самим культиватором, то тут би такий ліс би стояв мій ріст. От. А так, бачите, травичка от, нормально. Якщо ми тут фрезували, як я вже сказав, після гербіцидів, то тут також ми фрезували. От. Зробили так само дві обробки. От. Тут я фюзіладом попалив е, цей пласкуху. І між рядами ми вже обробляли отим дирчиком, який я показував. Я собі купив мотокультиватор спеціально, щоб між рядами тут пролазити. І вже ми їм разів два-три обробили, і на тому все. Трави, як ви бачите, зайвої тут немає. На кавуні трошки більше, але тут немає, ну, такого, як на помідорах, наприклад, пермакліна, тому тут особливо нічого не вдієш. Або ж я не знаю, можливо, якісь є гербіциди. Якщо хтось знає, можете поділитися. Мені буде дуже цікаво послухати, розглянути ці варіанти. Але от трава і так, в принципі, її тут майже немає навіть при таких умовах. Тому я вам скажу так, забігаючи наперед, на наступний рік буде те саме. Ми точно так само раненько все переоремо.
Постелимо плівку каплю. От. Ну і залишимо. Приберемо два заходи трави, а вже потім будемо висаджуватись. По кавунах, по помідорах так само, але по помідорах там ми ще пройдемось пермакліном, як я вже казав, для того, щоб трави взагалі не було. Так, що стосується баклажанів. Отут у нас баклажани росли. Травичка теж, дивіться, ну, між рядами не така вже й велика, де-не-де попадається, отут нижче, тут більш вологі, так вона трошки вища була, але от там далі, бачите, все. Ну, трава є, але маленька. І то вона ж уже от почала восени більше рости. З цими теж трошки складніше. Раніше баклажани в минулому сезоні отут у нас були. Така була діляночка на десять сотих. Там у мене є відео, я показував, як ми його попалили гербіцидом, можете подивитися. Тут була половина баклажана, з іншої сторони була половина е, перчика. Що я вам скажу? Я обробив баклажанчик, от, і по пермакліну. От баклажан він теж пасльоновий, так само, як і помідор, і так само, як і перець. Але він не зареєстрований на перцях баклажанах. От, і ну, я точно не можу це сказати, бо я не впевнений, але ми обробили, це є відео, можете подивитися, як я вже сказав. Ми обробили цю діляночку з баклажаном перчиком. От. От, і була така тиха, добра погода, я знаю точно, що ні на баклажан, ні на перець воно не потрапляло. Я низенько тримав форсуночку, пройшовся в одну сторону, в іншу, і воно так земельку добре покрило, от, гербіцидом. І пройшло, я не знаю, може днів сім і вісім. Дивлюсь, ну, трава наче якби не підсихає зовсім. То я вирішив ще дати половину норми пермакліна, от, і пройшовся е- другий раз, але вже тоді був вітерець. Іноді, причому такий поривчастий він був, іноді так задувало добре. І от що я вам скажу. Пермаклін баклажан попалив, баклажан не вижив у нас тоді, а перчик отам далі, він вижив, реально вижив перець. От. Але я не можу вам стверджувати прям стовідсотково, що тут цей перчик <laughs> ну, не бере цей гербіцид. Можливо, просто на нього не потрапив він. Я точно вам не скажу, тому краще не експериментуйте, так як я. От. Але баклажан точно пермаклін спалив. От. Тому по баклажану він не піде, я вам так скажу. По баклажану та ж сама технологія, так само рано переорали. Ну тут всі ділянки, як я вже сказав, було так. Перший, другий заход ми прибрали. Ну і по баклажану далі вже гербіцидів ніяких не використовувалося. Зовсім, бачите, тут просто ми між рядами проходились е- культиватором. Тут проще чим, що баклажан він росте як дерево, можна так сказати, і якби, ну, відстань нам дозволяла дуже довго його фрезувати, так само, як і перець вдома. От. Теж ми його дуже довго фрезували, і відповідно через те травички було менше. От.
До речі, забув вам сказати про пермаклін дози. Я даю десять грам на десять літрів води. Ну і теж десь дві-дві з половиною сотки. Ну, зазвичай я так от вже, я не знаю, мене воно вироботилось, що я йду так повільно, що в мене от мого бачка на десять літрів, наприклад, робочого розчину вистачає десь на дві-дві з половиною сотки. Ну, я не знаю, мене, я не можу вам сказати, яка це швидкість <laughs> ходьби, але ну, от мене воно вже роками якби, тому так. От. По перцях, перці в нас вдома, ну і там уже нема нічого, ми вже все скосили, тому не скажу, але те ж саме було. Ми так само перший раз пройшлись е, Раундапом Максом, другий раз ми пройшлися уже е, цим, там теж оберіг я використовував. От. Ну і все на тому. Я не ризикнув цього року <laughs> використовувати пермаклін по ньому, по перчику. Ми так само просто фрезували, я не пам'ятаю, разів п'ять-шість, так само, як і тут баклажан. Але тим не менше, далі гербіцид я вже не використовував. От, що стосується капусти, на капусті у нас, ми туди зараз не підемо, бо це в іншому місці. Але ми її висадили, і я використовував такий гербіцид, як, зараз я вам скажу, дай Бог мені в пам'яті. Згадав. Гербіцид зветься Мастак. Він прибирає теж двудольні, але ну, він не дуже потужний, я вам так скажу. В будь-якому випадку я не помітив дуже сильного ефекту. Да, він бур'ян пригнічує, бур'яну набагато менше на капусті. У мене є відео, я вам показую, яка вона виросла. Там ви могли бачити, які там, в принципі, ну, яка трава, тобто її там не, не дуже теж багато. Але там ще проблема в тому, що це була нова свіжа ділянка, і, в принципі, там трави зазвичай в перший рік на будь-якій новій ділянці небагато. Якщо ви, наприклад, потруїли пирій, який до цього ріс там, то ну, двудольних там не буде багато, але я обробив мастаком, там три з половиною грами на п'ять літрів води, здається. От, але треба дивитись інструкцію, бо я не пам'ятаю. І е, я обробляв, ну, так само, як завжди, дві-дві з половиною сотки. От, е, перший раз е, обробив я тільки цим е, Roundup Max. Це була лише одна обробка, тому що, як я вже сказав, це свіжа ділянка, тому от, там не було дуже багато бур'яну. От. Потім, уже коли капуста росла, я обробив фюзіладом, тому що пішов пирій там. От. А, ну, я не пам'ятаю, оберігу, мабуть, не було. Оберіг теж підходить для капусти. Але він не цей. Ну, мене його не було, тому я обробив саме фюзіладом. Тому так от у нас, в принципі, і вийшло. От. Що стосується цибулі. З цибулі взагалі бомба. Тут все дуже просто і класно.
Хто дивився мої відео за цей сезон, бачили, чим я обробляв, в принципі, як. Значить, тут що? Тут у нас, де була цибулька, ми її висадили, ну, переорали, само собою. В, а, ну, перед цим, да, Roundup Max пройшовся. Переорали, висадили цибульку, і я, ну, вже не пам'ятаю, ну, днів через п'ять, мабуть, приблизно, я обробив її от е, цим, як його, фу, пендіганом. Пендіган — це, ну, те саме, що і стомп. В принципі, те ж сама діюча речовина, та ж сама кількість діючої речовини. Коротше, все те саме. Обробили ми її з розрахунку, я вже точно також не пам'ятаю, у мене є десь записи. Це або вісімдесят, або сто грам пендігана на десять літрів води. Ну і от якраз на дві сотки, воно ці от, що тут росли, його і вистачило нам. Ми вкрили і все. Про бур'ян ми взагалі забули, росла тільки цибуля. От. Але потім у нас почав сходити пирій де-не-де, то я ще також пройшов, пройшов з фюзіладом, але не забудьте, оберігом не можна, запам'ятайте це, по цибулі оберігом не можна, бо що оберіг знищує всі злакові рослини. Цибуля – це також злакова рослина. А фюзілад якраз він для цибулі підходить, тому ми їм обробили, ну і все. Не було тут майже ніякого бур'яну, тут от трішки, от бачите, пирій посходив, але він вже ближче до осені, коли вже цибулька почала в нас падати. От. Тоді якраз у нас поліз пирій. Тому тут все просто. Часник, цибуля — це пендіган, просто обробляєте і все, нічого полоть не треба. Ще який плюс, я забув вам сказати, наприклад, по пермакліну ліквід там бажано не ходити. Бо якщо будете по ньому ходити, по обробленим ділянкам, то його, звісно ж, дія у вас буде набагато менша. Ну, там, якщо у вас гарний чистий город, ви обробили, то ви забули. Аж поки не будете збирати ті самі помідори, то ви забудете про бур'ян. От. Але якщо ви по ньому будете бігати весь час, то ну, він протримає місяць до місяця. Тут все буде ще знову залежить від погоди. От. Якщо будуть весь час йти дощі, він буде менше тримати, тому що його повимиває. От. Ну, а якщо буде більш-менш нормально, то місяць він протримає. Але якщо ви по ньому не будете ходити, у вас буде все very good. Так що от такі справи, сподіваюсь, я вам доступно розповів. От, якщо є в когось якісь запитання, запитуйте, я вам все розкажу.
От, але, в принципі, от таке було. На наступний рік буде точно те саме по гербіцидах. Зробимо першу, приберемо дводольні першою обробкою раундапа, ну або гліфавіта, що буде. І другу приберемо вже е, злакову, злаковий бур'ян, пласкуху, і там буде, швидше за все, оберіг він нормально її палить, тому і він такий більш універсальний, майже для всього підходить, тому їм будемо працювати. Так що такі справи. Ну а на цьому, друзі, тоді всім до побачення.